Всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как Т Ц К гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это, оказывается, тоже крепкие мужики.
Это не шутка. То, что вы пока еще не поняли, и телевидение об этом говорит мало, вот подождите, начнут, как немцы, сносить нам целые города. Кто не знает, в годы войны на территории России несколько сот городов было уничтожено на девяносто процентов. То есть стоишь на околице и видишь противоположный край города. Вот начнется такое, вы поймете, о чем я говорю. Господи, помилуй нас грешных. Лучше не доводить.
Но Запад создал жестко милитаристскую страну. Жестко милитаристскую. Понимаете? А мы продолжаем находиться вот в этом каком-то паллиативе. Полувойна, полуэто. Ну так не пойдет. Ну что мы обвиняем блогеров в том, что это, как говорится, что они... Ну а где у нас система, которая это контролирует? А на Украине-то контролирует все. Мы же знаем, что там все жестко контролируют.
Я готов возглавить СМЕРШ.
<laughs> Я, я считаю правильно.
И я при этом совершенно не шучу.
И, кстати, второй момент, еще есть второй момент, к сожалению, я об этом много раз говорил. Ну, слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое чего нехорошо. Понимаете? И у нас постоянная информация, в информационной это мы все время показываем хохлов, украинцев, которые не хотят воевать, и, так сказать, и все время общее это. Ну вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированно, и, видимо, умелые, и, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем? Я считаю, что мы исходить все время из того, что мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине. Понимаете?
У нас никто не любит правды в докладах. У нас все хотят слышать, что все хорошо. Но ведь опять же, вот эта тема вранья, если уже Апти Аронович, насколько крайне системный человек по этому вопросу начал говорить, ну, наверное, это существует. Надо просто взять и посмотреть. Все директивы, которые пришли, все Б Р, боевые распоряжения, которые ушли вниз, с группировки, и все донесения, которые были.
Я сильно подозреваю, что там нет ничего. Ни директив, ни боевых распоряжений, ничего. Возьмите большинство губерний, посмотрите, под постановление губернатором сейчас стоит подпись. Кого угодно, только не его. Тоже правда. Ну, конечно, я сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за три там, дня и за пять, и даже за семь мы там эту тему не решим. Тогда давайте принимать серьезные решения. Согласен, что сегодня там работает, все, все гремит, говорят, да, дома аж колышется, ну, слава богу, что так. Ну, смотрим то, что происходит в Курской области. Смотрим то, что происходит на сегодняшний день по другим участкам фронта. Но давайте мы уже, наверное, коли такая ситуация случается, у нас вот Анадырь поселок хороший. Но там место, как у дурака Фантикова. Там на каждом квадратном километре можно по десять ракет средней дальности запихать, честно говоря. Блядь. Мы что, их наклепать не можем? Мы машины нормально наклепать не можем. Ракеты мы наклепать можем. Дуром, честно говоря.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що виходимо на нову стратегію війни.
Отож.
І е, зрозуміло, що ворог неочікувано таких ударів, які ми сьогодні провели по Курщині. От, передбачає, що ми проводимо якраз багатопланову операцію і будемо задіяти нові резерви, нові сектори відповідно нанесення ударів. Це буде дезорієнтувати противника і розпорошити його сили. Зрозуміло, що перші навіть дні, особливо коли ми зайшли на Курський напрямок, і президент Путін, і його оточення дуже були потужно здезорієнтовані щодо наших дій. От, не знали, як відпрацювати свої е, дії щодо протидії нашої, так сказати, і е, потужної операції, а з іншого боку, як підготувати резерви. От, е, було заявлено про те, що формується антитерористична операція, але це не рівень військової операції, яка забезпечує стратегічний захист. Тому сьогодні вже орієнтовано Міноборони Росії, Генеральний штаб з застосуванням якраз потужних ударів ракетними системами, безпілотниками, відповідно авіації і передислокації ряд військових підрозділів з Харківського, Запорізького напрямку, з Калінінграда, от, для того, щоб посилити угрупування на Курському напрямку. Але і це не спасає, тому що там немає відповідно потужних сил, які б мали бойовий досвід, які могли здійснювати ефективну протидію нашим військам. Зрозуміло, це нам позитив. Ми сьогодні розширюємо зону і контролю. В першу чергу ми орієнтуємося, що це створена буферна зона, яку хотів Путін створити на території України сто кілометрів. Ми, як правило, діємо на упередження зараз і створюємо цю буферну зону на території Росії. Це один із стратегічних напрямків. Сьогодні ми з перспективи будемо в інших територій, на окупованих територіях з метою не розпорошення сил противника і знецінення резервів, але й проведення операцій по звільненню нашої землі. А це майбутні перспективи цього і майбутнього року. Я думаю, що в цих умовах Росія буде задіяти новий ресурс. Ми знаємо, що вона генерує ракетні системи, які давно не використовуються, балістичні ракети, дрони в великих кількостях. Це може бути сотні ракет, які вони е, дійсно готують для нових пусків. Ми знаємо, що воно запускало ста ракет в вирішальні періоди, але це не стандарт.
Яка ситуація, коли вони вже групують великі ударні групи, це дійсно створює для систему і необхідність захисту і для військових, і особливо для наших міст і сіл. Це для Збройних сил України дуже потужний виклик буде, і особливо для нової системи П П О. І тут важливо ж те, що ми отримаємо додаткові засоби і системи Петріот, п'ять штук нових, і Айріси, і САМП-Т, і інші вже тактичні системи, які будуть забезпечувати збиття тих ракет. Але кількість – це дійсно небезпечно. Я думаю, що ми цю ситуацію будемо протидіяти не тільки на території України, а в першу чергу наносячи удари на території Росії. Це по аеродромам, які являються носіями і ракет статичного, і тактичного рівня. Це, відповідно, склади боєприпасів, ракети, кабів, пускові установки шахедів. Це самий ефективний спосіб нейтралізації якраз військової потуги, щоб ці удари, які вони планують, вони не були реалізовані. З іншого боку, це потужні удари на секторах, щоб ворог не мав перспектив генерувати сили краще і вогневі засоби в конкретному секторі, перебуваючи як на Покровському напрямку, або в інших секторах, вони противника змушують їх перекидати сили з основних напрямків. Це одна із буде потужних складових, що ми будемо проводити удари в секторах, і це буде дозволяти не тільки розпорошити сили противника, а мати вже тактичні спочатку, а в перспективі стратегічні успіхи по звільненню території. Оце сьогодні е, такий розклад, який наступив е, в протистоянні щодо можливого використання. Тобто тактичні озброєння Путін готовий використовувати. А щодо ядерних, тут він неодноразово вже повторював, і Медведєв якраз намагався розшифрувати, що готовність застосувати тактичну ядерну зброю, а проти наших союзників балістичні ракети – це вже глобального рівня. От в цій ситуації ми передбачаємо, що всі країни світу, особливо ядерного клубу, проти застосування ядерної зброї, тому е, такі сценарії, які буде Путін, ну, розгортання, наприклад, або підготовки до пусків, вони під контролем і країн-учасниць ядерного клубу, країн НАТО, і Путін попереджений про наслідки, тому що такі ситуації будуть проведені як контрпопередження, а тоді контрудари або удари відповідь. А це вже масовані удари, які можуть привести до глобальної катастрофи війни. В цій ситуації не залишиться ні росіян, ні європейці, ні американці, ні китайці. Тому всі країни зацікавлені, щоб Росія не була ініціатором якраз ядерних використань, навіть тактичного рівня. Путін про це знає, він неодноразово отримав не тільки конкретні попередження з боку С Ш А, Британії, Франції, ядерних е, країн, але й з боку Сі Цзіньпіна, Китаю, Індії, Бразилії, е, Туреччини, ряд інших партнерів, які сьогодні опираються в технічному, економічному, фінансовому плані. От зрозуміло, що і сам не є самовбивцем, тому що вижити їм практично буде неможливо. Тому ми е, передбачаємо, що такий формат загроз буде, він буде грати на грані фолу, але разом з союзниками будемо попереджувати можливе яд по Україні як тактичного рівня, а щодо інших країн це глобальні стратегічні засоби, це ті, які загрожують світовій цивілізації. Тут вже будуть задіяні всі ресурси країн світу, не тільки країн НАТО, яких Путін являє, вважає основними противниками. Тому я думаю, що сценарій ракетний глобально розіграний, рівня дійсно без ядер намагатися, але протидія до того і процес, якщо вони в крайньому випадку будуть здійснювати такі операції, ми все-таки будемо нейтралізовувати такі позиції.